Усі найголовніші події п'ятниці десятого жовтня далі в програмі. За минулу добу бойовики здійснили обстріли аеропорту Донецьк та позицій АТО поблизу Дебальцевого. Окрім того, українські військові відбили штурм блокпосту біля села Малоорлівка на Донеччині, який терористи обстрілювали градами. На Луганщині поблизу міста Щастя бойовики відкрили вогонь по машині місії О Б С Є. Як повідомляється, подія сталася на мосту через Сіверський Донець. Обстріл вівся зі стрілецької зброї. Про наявність постраждалих наразі не повідомляється. У Києві біля адміністрації президента відбуваються одразу кілька акцій протесту. Мітингувальники виступають проти переслідування людей за побиття регіонала Нестора Шуфрича та закликають до пришвидшення обміну військовополоненими у зоні АТО. Між протестувальниками та силовиками трапляються невеликі сутички. П'ять зіркових світових тенісисток відмовилися виступати на турнірі в Москві. Представниці Німеччини, Іспанії, Данії, Сербії та Словаччини знялися з російського першинства. Раніше від виступу в Росії також відмовилися представниця Чехії та ще одна спортсменка із Сербії. Свої мотиви тенісистки публічно не коментують. З Німеччини передали житлові модулі для біженців з Донбасу. На території логістичного центру неподалік Києва вже розвантажено вісімдесят шість автівок гуманітарної допомоги від німецького уряду. Разом з тим, перші п'ять вантажівок з портативними оселями вже доправлені до Харкова, де у подальшому буде споруджатися транзитне містечко. У житлових модулях буде підключено електроенергію, а також підведено всі комунікації – каналізацію і водопровід. Протягом місяця до України прибуде ще близько сотні вантажівок з будиночками для біженців. Програму підготували Володимир Косинський та Лія Бурлака. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».